Будь ласка, е, візьми, будь ласка, одну оранжеву трубочку. Візьми, будь ласка. Скільки ти взяла? Я взяла. Голосніше. Раз, раз. Я взяла яку?
Я
Одну, яку?
М,
Оранжеву.
Менше.
Щось я тебе не чую. Раз, раз. Так, вона в тебе зараз яка? Вона яка? Ко... Коротка. Будь ласка, зроби з неї довгу. Так. Будь ласка, розповідай, яка в тебе стала? Оранжева стала якою? Довгою. Зараз ти мене задінеш. Зроби, будь ласка, візьми, точніше, дві жовті трубочки. Підкажи, які вони в тебе зараз? Вони дві, дві, тільки дві.
Один, дві,
Дві які? Ко, короткі.
три,
Будь ласка, зроби з них дві довгі. Ну, можна не одночасно, можна одночасно ще. Будь ласка, які, які в тебе вийшли жовті трубочки? Дві, які ж довгі, жовті трубочки.
дві, довгі, жовті, трубочки.
Скільки всього в тебе довгих трубочок?
Три,
Трошки голосніше. Скільки всього довгих трубочок? Три.
три,
Три. А коротких? Коротких, подивись, будь ласка, скільки в тебе коротких? Якщо не рахувати, то як можна сказати, скільки в тебе? Багато.
два,
Добре, а тепер я тебе прошу, буду просити, ти будеш їх з'єднувати. З'єднай, будь ласка, зелену трубочку, коротку зелену з довгою жов... жовтою. Коротку зелену з довгою жовтою. Треба їх з'єднати. Так. Ні, з довгою. Дивись, ось. Другу, другою стороною. О. О, а тепер підкажи мені, що ти зробила? Я, зайка, я з'єднала
Я, я зібрала
коротку зелену з якою?
зелену,
З довгою.
жовтою,
Добре. До довгої жовтої приєднай коротку оранжеву.
Може, другу сторону, бо одна трошки вужча, друга трошки ширша. Так, підказуй, що ти зробила. Я при
Я приєднала
до, до тоді ко, яку коротку оранже.
жовтий у оранжеву
Добре. До короткої зеленої приєднай довгу фіолетову. А до короткої оранжевої приєднай довгу червону. Довгу, довгу червону. Якою ти її зробила?
довгою
Так, приєднуй до короткої оранжевої довгу червону. Мабуть, другу сторону краще. Так. Окей. Ага. Так, і трошки розумію. Добре, а ну порахуй, які, зі скількох трубочок наш ланцюжок? Зі скількох трубочок рахуй. Один, трошки голосніше, два, три, чотири.
два, два,
Добре, я з'єднала. Я з'єднала.
п'ять,
Що ти зробила? Я з'єднала п'ять.
п'ять,
Чого? Гудзиків. А чого? П'ять тру.
два,
Ну, договори речення. Я з'єднала п'ять трубочок.
п'ять,
А от зараз що ти зробила? Я приєднала яку?
ноль,
Коротку
у, рожеву
рожеву трубочку до якої? Почекай, до якої ти її приєднала, коротку рожеву? До довгої червоної.
до червоної,
Молодець. І скільки стало? Ти ще одну встигла приєднати. Скільки? Було п'ять, і ти доєднала ще дві. Скільки стало?
сім,
Сім. Яка трубочка в тебе між фіолетовою і жовтою? Яка?
зелена,
Коротка зелена.
зелена,
Яка трубочка в тебе е, після червоної довгої? Після червоної довгої шукай. Яка трубочка? Ко...
о,
Яка? Коротка рож.
зелена,
Добре. Яка трубочка в тебе перед довгою жовтою? Довга жовта де? А перед нею? Перед нею яка? Ко. К, З.
зелена,
Яка в тебе е, перед короткою синьою? Перед короткою синьою.
Яка? Дивлячись вже, як ти зробила кільце, тут вже не зрозуміло, яка попереду, яка наступна.
Фіолетовий.
Попереду, попереду яка? До, фіо.
Фіолет.
Добре. Дай мені, будь ласка, від'єднай мені фіоле... фіолетову трубочку. Вона тут що довга, що коротка, вона тут одна. Від'єднай мені, будь ласка, фіолетову трубочку. Фіолетову від'єднай. А можна, а на що ти зелену робиш довгу? Якщо я просила, від'єднай мені лише довгу фіолетову. Так. З одної сторони і з другої. Так. Давай. Не стало якої? Не стало. Сонце. Не стало якої? Довгу. Сюди мікрофон я забула. Не стало довгої. Якої? Фіолетово.
Фіолетової.
Умнічка. Добре, від'єднай мені коротку рожеву. Клас. Дуже гарне намисто. Від'єднай рожеву коротку. І підказуй. Не стало якої? Ко. Якої?
О.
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 Ну, вона яка?
О.
Коротка. Значить, не стало якої?
О.
Короткої рож...
Живий.
Трошки голосніше, бо мікрофон тебе не чує. Короткої рожевої.
І
Добре. А, від'єднай будь-яку коротку, яка тобі зараз до вподоби. Від'єднай мені будь-яку. Так, яку ти мені від'єднала? Яку? Коротку.
коротку синю
Яку? Си. Ну. І нема якої? Короткої синьо.
ої
Добре, від'єднай будь-яку довгу, яку ти мені зараз від'єднала.
довгу і червону
І немає якої?
ої червоної.
Довгої червоно. Молодець. Так, ті, що внизу. Раз, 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 раз. Наша сьогоднішня вправа. Дивимось, пальчики крокують. Знов таки, так як ромбік ми тільки що зробили, так? Але всі пальчики розвернуті, поки що дивишся, не робишся, не робиш. Тепер великий зустрічає з другим, з другим. Знов великий з третім, з третім. З мізинчиком, з мізинчиком. Пробуємо. Ось наш ромбік. Тримай ручки міцними, бо такі слабенькі, нічого не вийде. Розриваємо ті, що внизу. Крутим і вже з другим, тут так само розриваємо і з другим.
З другим. Перше ми вже зустрічалися. Розриваємо, крутим, крутим, крутим. Середній, ой, безіменний вже це у нас третій по рахунку. Розривай, крути. Оці, що вгорі склеєні. Крути, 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 крути. З безіменним. Ті, що внизу, розриваємо. Крути, крути, крути з мізинчиком. Ті, що внизу, розриваємо. Ні, оці, що вгорі, ті склеєні. Крутим, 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 крутим до мізинчика. Ось це називається пальчики крокують. Ось така вправа у нас, пальчики крокують. Збирається на свято і приміряє капелюшки. Під кожним капелюшком схований якийсь склад. Давай, язичок вгору. Давай. О, Ш.
О, Ш,
Далі. Туди ж на підводь до складу.
Е,
Давай. Дай, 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 я тобі покажу. Так, пробуємо. Ше.
Ш,
Язичок гарно вгорі. Ше.
Ш, Ш,
Ні, це щочки. Так, добре. Далі. Ши. Давай.
Ш,
Добре. Далі. Уши.
О, Ш,
Молодець. Еши.
Е, Ш,
Угу. Що маємо?
Ш, Ш,
Ша. Угу. Язичок вгорі. Гарно, гарно.
Ш,
Ша. Далі шу.
Ш,
Гарно вгорі. Ош.
О, Ш,
Ні оф, ні щочки.
О, Ш,
Ош. Далі ши.
Ш,
Угу. Аш.
Ш, Ш,
Угу. Иш.
І, Ш,
Ну, трошки красивіше. Иш.
І, Ш,
Шо.
Ш,
Зайка, це щочки працюють. Шо.
Ш,
От тепер правильно. Далі. Шу.
Ш,
Шабля.
Шабля,
Угу. Шавлія. Дуємо вітер.
Ш,
Ні, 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 я не почула. Вітер. Шавлія. Да, шаб. Добре. Не шурши, будь ласка, пляшечкою, бо нічого не чутно. Нові слова. Шопа.
Шоба,
Шолом.
Шолом,
Умнічка. Шомпол.
Шампунь,
Шофер.
Шофер,
Шорти.
Шорти,
Шоколад.
шоколад,
Я починаю речення, ти його продовжиш, промовляєш повністю, так? А, смачний, солодкий.
шоколад,
І все речення. Смачний, солодкий шоколад.
смачний солодкий шоколад.
Далі. Іде додому, втомлений.
Іде додому втомлений,
До.
Шофер. Ну, то добре.
Шофер.
Коли їду на мотоциклі, вдягаю. Що?
Шорти.
Покажи, будь ласка, що. Ні, шорт? Ні, шолом. Шолом. Давай, коли їду на мотоциклі, вдягаю шолом.
Коли їду на мотоциклі, вдягаю шолом.
Красивіше, шолом.
Шолом.
Добре. М-м. Влітку носять
Влітку носять шампунь.
шорти.
Шорти.
Давай красиво. Шорти.
Шорти.
Тихенько, не вдаряйся.
Шу, е, заплюх.
Ще. Е, шляпу.
Шапу.
Так, далі.
Я бачу шапу.
Так.
Я бачу шахи.
Шахи. Добре, давай наступний малюночок. Це було на домашнє завдання. Новий малюночок. Тут те саме. Треба знайти всі малюнки зі звуком Ш.
Дивимось. У нас.
У дідуся на голові що? Шапка.
Шапка.
Давай, я бачу шапку.
Я бачу шапку.
Тільки красивий ши. Я бачу шапку.
Я бачу шапку.
Далі. Ще когось бачиш? Так, щоб звук ши був. А мишенята є звук ши? Давай, я бачу мишенят.
Я бачу мишенят.
Красиві всі слова. Я бачу мишенят.
Бачу мишенят. Я бачу машину.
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 Давай ще красиво. Машину.
Машину.
Так, що в руках у дідуся?
Я бачу мішок.
Ніж. Так, а ще на ньому що вдягнено?
Е, шуба.
Я бачу. Я шубу. Молодець.